Вітаю, друзі! п'ятнадцяте грудня, сьогодні з вами Валерій Клочок. Я не з дуже приємними новинами до вас, з трагічними, які сталися на Закарпатті сьогодні. Ви, певне, вже знаєте, що депутат місцевої О Т Г, сільської О Т Г, кинув три гранати на сесії, де розглядався бюджет на наступний рік. Внаслідок цього трагічного випадку двадцять шість поранених, нібито всі живі, і навіть той, хто кидав гранати, але чому він їх кидав, і що за цим стоїть, і чому ця ситуація є типовою для всієї України, я вам зараз розповім, тому, будь ласка, підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям, тому що важливо розставити правильні акценти, вірні акценти, справедливі акценти щодо цієї історії. І так, сьогодні в будівлі Керецьківської сільської ради на Закарпатті депутат підірвав три гранати, внаслідок чого постраждало двадцять шість чоловік. Є важко поранені, які зараз перебувають в реанімації. Ну і сам цей депутат, який кинув ці три гранати, також у складному важкому стані. Звати його Сергій Батрин. Це депутат сільської ради, згаданої мною Керецьківської, від партії «Слуга народу». Хоча, як на мене, зараз тут партійна приналежність загалом ні до чого, втім, поточнити це важливо, бо треба розуміти, що власне відбувається в цій О Т Г, так як і в усіх решта. Національна поліція відразу повідомила про те, що слідчі дії кваліфікували за частиною першої статті двісті шістдесят третьої незаконне поводження зі зброєю, бойовими припасами або вибуховими речовинами. Це Кримінальний кодекс України, і сказали, що це є історією і підслідністю С Б У. Ну, я не буду вдаватися в деталі, це не настільки зараз важливо, хто чим займається, але правоохоронці відреагували дуже швидко, працюють на місці події, а голова Закарпатської обласної військової адміністрації Віктор Микита повідомив в свою чергу, що скликають навіть термінове засідання Ради оборони області, ну, для прийняття невідкладних оперативних рішень. Я, звісно, вам затруднюю сказати, які саме оперативні рішення вони можуть ухвалити, там додаткові блокпости, рамки і тому таке інше. Це суто технічні питання, звісно, реакція має бути, але ефективність її, як на мене, все-таки є сумнівною. Ну і пізніше у прес-службі Служби безпеки України підтвердили, що слідчі С Б У вже почали розслідування за фактом підриву бойових гранат у приміщенні саме згаданої мною Керецьківської сільської ради Закарпатської області. Медики також працюють, але також стали відомі деталі, чому саме такий інцидент стався. Це дуже важливо розуміти причини, чому депутат, якому п'ятдесят чотири роки, вдався до таких неадекватних дій. Без перебільшення їх підтримувати і вважати там як такими, що можуть бути, ну, нереально, це неправильно. Стало відомо, що цей депутат на сесії, коли затверджували бюджет на двадцять четвертий рік, дещо поскандалив із своїми колегами, безпосередньо з керівником О Т Г.
ЗМІ пишуть, що Батрин дуже сперечався і вимагав, щоб був звіт за бюджет дві тисячі двадцять третього року, а потім уже ухвалювати бюджет на наступний двадцять четвертий рік. Ну і за кілька хвилин до вибуху він не погодився із пропозицією, аби виділяти сільському голові цього О Т Г, який обраний від партії О Пе Зе Же Михайлу Мушці, надбавку п'ятдесят відсотків та щомісячну премію сто відсотків від окладу. І в цей момент Батрин вийшов із зали, де проводила сесія, повернувся буквально за дві хвилини сорок секунд, є детальна розкадровка цих подій, що відбувалися. Ну і потім він зайшов, там сказав пару слів, що я хочу що сказати, і кинув ці три гранати. Вибух, направду, був дуже-дуже сильним. Також я мав змогу передивитися останні відео, які записував саме цей депутат, де говорив про проблеми з розподілу бюджетних коштів, місцевого бюджету, справедливість розподілу, про те, що там в селі будуються парки за двісті тисяч, якісь греблі невідомі, і натякав, що є така собі більшість в О Т Г, яка голосує разом із очільником О Т Г, і дуже сумнівними є статті витрат. Ну, це якраз, друзі, типова картина, коли депутати місцевих облас... об'єднаних територіальних громад ухвалюють рішення щодо розподілу надходжень та видатків місцевих бюджетів за власним розсудом і часто густо в інтересах, ну, конкретних депутатів. Я думаю, що я вам не відкрию секрет і, мабуть, ви зі мною погодитесь, що це типова картина для всієї України. Це історія з реалізацією ідеї, яка була започаткована ще за часів Порошенка і Гройсмана, децентралізації, коли передали на місця повноваження з розподілу бюджету місцевого, який почав зростати. Так, він зростав суттєво з роками, з огляду на те, що Україна все-таки розвивається і дохідна частина суттєво збільшувалася, але ви, певне, добре знаєте кожен свої О Т Г, як швиденько зростають маєтки то очільника О Т Г, то секретаря О Т Г, то якогось депутата, то керівника комунального підприємства, які в них зарплати. І, певне, складно не погодитися з тим, що цей депутат обурювався абсолютно справедливо, але його реакція реально неадекватна. Бо, як правило, такі питання потрібно вирішувати в цивілізаційний спосіб. Але тут ми натикаємося на таку стіну, як їх можна в цивілізаційний спосіб вирішувати. Я вам наведу ще один приклад, який стався буквально вчора у Київській міській раді, в столиці, коли очільник фракції «Європейська солідарність» у Київській міській раді Володимир Прокопів під час розгляду бюджету Києва на наступний рік виступив дуже з цікавою тезою. Під час голосування він заявив, що Києву не потрібно орієнтувати міський бюджет на війну. Робити це повинна держава, а міста мають жити своїм життям. І пряма мова звучала наступним чином. Деякі колеги вимагають в місті бюджету війни. В місті приймається київський міський бюджет. Бюджет війни має бути в державі.
Ви хочете тут, мається на увазі у Києві, бюджет війни, державний бюджет зробіть бюджетом війни, а міста мають жити своїм життям. Ну, ця цитата викликала дуже серйозне збурення загалом у суспільстві. Якщо брати до уваги саме той документ, який вони ухвалили, ну він дійсно, як на мене, <clears throat> не витримує критики. Ну, я вам уже розповідав раніше, що київський бюджет річний загалом має приблизно дохідної частини в два мільярди доларів щороку. Ну от у четвер депутати Київради ухвалили бюджет столиці на двадцять четвертий рік. Доходи запланували в сумі понад сімдесят два мільярди гривень, а видатки понад вісімдесят п'ять мільярдів гривень. А з цієї суми на допомогу Збройним силам України виділяють лише один мільярд гривень. В тому числі суперечка була і на Закарпатті в частині і прозорості використання коштів, і необхідності допомагати Збройним силам України. Я також тут, мабуть, вам не відкрию секрет, яка точилася серйозна баталія, дискусія між представниками і прихильниками опозиційних сьогоднішніх політичних сил України і провладних про те, чи доцільно забирати у місцевих громад військовий Пе Де Фе О на дрони, бо вони кажуть, потім будуть розкрадати ці гроші в центральному бюджеті. То що, треба, щоб розкрадали його в місцевому бюджеті? Тобто, як на мене, я не випадково кажу, що ідея з децентралізацією, вона має суттєві вади. Нині вони дуже серйозно проявляються. І коли направду треба більше грошей виділяти на потреби Зе Се У, ну, депутати кажуть, це не наша історія, ми тут маємо займатися підвищенням заробітних плат, виплачувати премії, ну і влаштовувати бруківкою нові паркові зони, які часто густо, направду, нікому не потрібні. А, до речі, що стосується саме історії із селом на Закарпатті, там вже багато років нема води, і депутат, про якого я говорю, він звертався неодноразово, як стверджує він, саме до місцевої влади і до громадян, мешканців села, аби вони тиснули на керівництво Е Т Г, щоб ті виділяли кошти на водогін. Ну, знову ж, друзі, це історія внутрішня, але я думаю, що вона навряд чи є нетиповою для всієї України. В кожній громаді є свої проблеми. Повертаючись до депутата від Європейської солідарності Прокіпова, сьогодні керівництво фракції в Верховній Раді цієї партії «Європейська солідарність» виступило з відповідною заявою. Ну, от, зокрема, співголова опозиційної фракції Ірина Геращенко назвала заяву Прокопова про непотрібність бюджету війни невдалою і недоречною та закликала колег формулювати свої думки так, щоб їх не виривали з контексту. Ну, як коли так сказано, то що тут виривати? Це є абсолютно очевидним. Вона, зокрема, говорить щодо заяви керівника фракції в Київраді. Я вважаю її недоречною і невдалою і звертаюся до всіх колег в регіонах внятно формулювати свої думки, аби потім їх не виривали з контексту. Ухвалюйте нормальний бюджет, ніхто нічого нікого відкуди виривати не буде. Відправляйте більше грошей на Зе Се У і буде все нормально, нормально, все окей. Але коли, до прикладу, у столиці будується за мільярди гривень, а то й навіть під трильйон якісь транспортні розв'язки, а протікає вода в метро, або в інших містах розриваються каналізаційні труби, ну і так далі. Я можу продовжувати перелік, я думаю, що це не варто робити, то я думаю, що ну, тут складно не розуміти саме неадекватність депутатів місцевих рад, які ухвалюють подібні бюджети. І це, як на мене, друзі, ця історія на Закарпатті – це перший дзвіночок. Наступні дзвінки ми будемо бачити і чути, і це, до речі, така е, дуже неадекватна відповідь депутата на е, сумнівні рішення сільської О Т Г від того, хто не був у Збройних силах України. Я думаю, що коли більше хлопців буде повертатися з фронту і будуть бачити цю несправедливість, то реакція така може бути ще більшою. Вони, як ніхто, відчувають на собі потреби, які є у них на передовій. Ну, до прикладу, ми займаємося благодійною діяльністю, у нас невеличкий сімейний фонд, але потреби знаємо не з переказів, і безпосередньо заявки надходять з лінії фронту. І чудово розумію, що, до прикладу, генератори, автомобілі, різного роду прилади нічного бачення. Я мовчу зараз за квадрокоптери, це окрема історія. Могли б купувати саме об'єднані територіальні громади. Це невеликі видатки, але вони дуже суттєві. Ну, до прикладу, якщо б вони виділяли б хоча б мільйон-два гривень на місяць на допомогу З С У кожного О Т Г, ну, я думаю, що б таких би прикладів, як на Закарпатті, було б значно менше, а можливо б і зовсім не було. Тому, друзі, слідкуємо за цією подією. Поки що так, на жаль. Бажаємо всім здоров'я, хто постраждав. Це однозначно так. Дуже хотілося, щоб таких подібних випадків більше не було. Але це дуже тривожний сигнал саме об'єднаним територіальним громадам, місцевим радам про те, що вони мають бути чутливі до проблем, які сьогодні є перед її громадою не лише в громаді, а й на фронті в тому числі. Підписуйтеся, друзі, на канал. Пишіть, власне, що ви думаєте з приводу цього інциденту. Які ви знаєте ще подробиці, також викладайте в коментарях, я обов'язково їх почитаю. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!